Студія Калідор презентує міжавторська збірка оповідань "ХИМЕРАРІУМ". Юлія Кухарчук. Мавки. Марічка йшла довго. Рожеве сонце, здавалося, тануло, повільно скочувалося за сизий обрій. Вона зайшла у ту частину ліса, що в селі називають темною. Слабке розсіяне світло ледь-ледь просочувалося крізь опущені крони дерев, гілля яких нагадує чорні тонкі руки і боляче чіпляє волосся. Вийшла до маленького порослого лататтям озера. Стало прохолодно. У повітрі загострився запах твані та моху. Ось воно, подумала Марічка, те місце, де птахи не співають, звірі не снують і людських слідів не знайти. Сонця тут мало вдень, а зірок не видно вночі. Тут вітри живуть і різні світи з'єднуються. Вода в озерці хвилювалася, розходилася колами то тут, то там, і Марічка намагалася не дивитися у цю живу воду, боячись розгледіти у ній тих, хто живе у каламутній сірості. Уява малювала білі обличчя русалок із безбарвними очима, зелене огрядне тіло водяника і ще щось дрібне, невловиме, що метушилося біля берега, викликаючи огидне тремтіння у пальцях дівчини. Ну, де ж ти? Де? Шепотіла Марічка, пробиваючись крізь колючі зарості малини. Невже не зустріну тебе? Вже скоро буде зовсім темно, зовсім темно. Як же страшно. Опинилася на галявині, що заросла шавлією. Дерева тут, немов навмисно посторонилися, створили коло, відкриваючи для сонця високу й соковиту траву. Ззаду почувся хрускіт, немов хтось наступив на суху гілку. Марічка різко обернулась і заклякла. Зовсім поруч стояла мавка. Невисока, вбрана у білу сорочку та спідницю катраницю. На голові вінок із трав.
Ти хто така? І що тут робиш? Запитала лісова істота і на мить зникла, а потім знову з'явилася. Я Марічка. Ти заблукала? Ні. Ти знаєш, де опинилася? Цей ліс не для людей. Тут царство мавок та інших лісових істот. Так, я знаю. Як звуть тебе? Мавка знову щезла, але за мить з'явилася із невеличким кошиком, вкритим листям лопуха. Катраниця. Так люди називають мене. Хі-хі. Я так і думала. То ти мене знаєш? Тітка Орися розповідала мені про вас, про мавок. Вона дуже мудра і колись була тут, у темному лісі. Випадково. Давно. Пригощайся. Катраниця відсмикнула листок лопуха і простягнула Марічці кошик із пиріжками зеленого кольору. Ні, дякую, я не голодна. Марічка згадала, як повчала її тітка Орися. Їжу у мавок не бери, а якщо катраницю зустрінеш, то будь готова до того, що вона запропонує частування із неїстівних грибів. Ти подякуй їй, але до страв не торкайся. Спробуй, це смачно. Кажу ж, не голодна я. Дякую. Мавки не люблять, коли їхню гостинність не цінують. Ти не боїшся розсердити мавку, га? Тобі тітка Орися не розповідала, на що лісові мавки здатні? Я поборола страх, ідучи сюди. У темний ліс не випадково зайшла. Шукаю мавку кануперницю. Що? Вперше чую, аби людина мавку шукала. Дзвінкий сміх прокотився лісом. Щось, потривожене гучним звуком, зашаруділо у траві. То ти мене шукаєш? Біля Марічки з'явилась висока білошкіра мавка із розпущеним волоссям кольору достиглого жита.
Із-під її широкого квітчастого пояса вибивались оберемки шаблії. Голос мавки був пронизливий і розкотистий. Марічка відчула, як слабнуть ноги і німіє обличчя. Я шукаю мавку кануперницю, прошепотіла ледь-ледь чутно. Це і я. І нащо ж шукаєш мене? Мені потрібна допомога. Це ж треба, людське дівча не при своєму розумі, хі-хі, зашарудів голос метушливої катраниці, так немов вітер заплутався у травах. Чи ти не знаєш, людино, що я не шепотуха і не босарка? До мавок не можна приходити отак, із проханням про допомогу. До того ж, для тебе може бути небезпечно у цьому лісі, промовила кануперниця. Я, я знаю, знаю, що небезпечно, та поборола страх. Ішла із самого ранку через хащі, аби зустріти тебе. Люди говорять, що ти можеш вилікувати усе, що завгодно. Ти не хворієш. Я ні, але я прийшла просити про допомогу для свого нареченого Андрія. І з ним трапилася біда. На початку весни він заблукав у лісі, довго не міг знайти стежку до села і, вочевидь, зайшов сюди, у темну частину лісу. З'явилася дуже красива мавка, почала звати за собою і... і він пішов. А потім вона зникла. Він лише через два дні повернувся додому. Йому пощастило, промовила кануперниця. Але після зустрічі із мавкою він, він став сам не свій. На мене, свою наречену, і дивитися не хоче. Часто бродить по лісу, аби знайти її. Мавку, чиї очі голубі, а волосся кольору світанкового сонця. Ха-ха-ха, це краса! Засміялась катраниця. Це вона так із парубками грається. Та ігри ці часто густо сумно закінчуються. Андрія твого вона пожаліла, залишила неушкодженим, але чари її зосталися. Буде він тепер усе життя красу шукати. Гірша любов від болю, яка не дає спокою.
Якої ти від мене допомоги чекаєш, людино? Спитала кануперниця. Ти знаєш секрети ліків від любої напасті. Підкажи, чим можна врятувати Андрія, зняти ману, що навела мавка краса. Оце в тебе прохання. Чари краси розвіять захотіла. Почала було шипіти катраниця, та кануперниця гримнула на неї так, що луна пронеслася лісом. Ану цить, зникни! То до мене людина прийшла. Моя вона тепер. Непосидюча мавка у вінку зникла. Ну що ж, бачу, ти знаєш про мавок багато. То, може, знаєш і про те, що за допомогу мою треба платити. У темних очах кануперниці блиснув вогник. Тітка Орися розповідала, що ти любиш цікаві оповідки. Так, сама знаю їх дуже багато, але якщо розповіси таку, що я іще не чула, то допоможу бідолашному Андрію. Назбираю трав, які знімуть ману від краси. Ну що ж, домовилися. Розкажу тобі казку про заночку-в'язаночку. Знаю, іншу розкажи. Про козака Шпичку чула. Про чорного кота і мишачого короля іншу. Казка про дурного Терешка, про липку і зажерливу бабу, про попівське залицяння, про золотий черевичок, про билинку і горобця, про лисяче серце, про правду і кривду. Яку б назву казки не вимовляла Марічка, кануперниця невдоволено кривила губи і промовляла «знаю». А от історію про мальву, Марка і русалку ти не знаєш, вигукнула Марічка. Це відбулося у нашому селі нещодавно. І сміх, і гріх. Отож слухай. Жили собі чоловік та жінка, Мальва та Марко. Все у них було як годиться. Вона моторна, та й він працьовитий. Обоє чорнобриві та статні. У добрім житті кучері в'ються, а у поганім січуться. Тож жили вони собі, біди не знали. Аж якось помітили сусіди, що зачастив Марк на риболовлю.
Що не день, то до річки через поле чимчикує. Повертається тільки коли сонце спати влягається, а риби повно несе, цілий мішок. От і вирішила сусідка простежити за Марком. Пішла за ним, ховаючись за деревами, і побачила, що виринула із ріки русалка, і почав Марк обійматися з нею. Повернулася сусідка до села і вирішила Мальві розповісти. А Мальва і бровою не повела. Тю, каже, а яке мені до того діло? Русалка то ж не молодиця. Вона ж із риб'ячим хвостом. Натішиться Марко, а як від риби відверне, то й забуде дорогу до річки. Він у мене більш за все вареники із м'ясом любить. Ніяка риба його з розуму не зведе. <laughs> І цю історію я знаю. Чи хочеш ти мені іще щось розказати? Зло прошепотіла кануперниця. Так, розкажу тобі історію про зайця, але не про синього і не про того, що у гілках калини заплутався, а про того, що хвостом сліди замітає. Побіг він по річці та й потрапив у яму, де діти з волами і повним возом горщиків від дощу ховався. Та відлетіло від того воза колесо, звичайне, золоте із трьома кутами. Полетіло прямо вниз, туди, де вітер грозові хмари відгодовує, і вдарило просто по яблуні, де в дуплі медвідь спав. Бідний Мишко підхопився і давай по драбині угору лізти, туди, де квіти ростуть із червоним листям і бджоли воду на комарах возять. Сполохані комарі воду пролили, і почалася злива, та що від спеки дурного Іванка врятувала. Він якраз лежав на свіжому тісті та зорі рахував, що біля сонця кружляли. І ось як до десятої зірки дійшов, то його водою і змило прямо у ту калюжу, де баба Параска плахту полоскала. А від неї аж до неба світло здіймалося, немов коромисло, та ще й усім кольорів забарвилося. А по тій райдузі скакав горобець із срібними підковами. Один раз стрибне, один раз сяде. Та так і дострибнув він до колодязя із піском, у якому равлики гопака танцювали, і від танцю цього здригнулася земля. Впало яблуко із ялини, біле-біле, майже зелене, і покотилося до корови, яка вінок із невістульок плела і вирішила на зайця приміряти. Ото він злякався та й побіг по річці. Той заєць не синій і не той, що у гілках калини заплутався, а той ха-ха-ха-ха-ха, розсміялася кануперниця.
Це ж треба, ха-ха, такого я іще не чула. Оце ти вигадала історію. Чи, може, хто навчив? Яка ж все-таки тітка Орися розумниця. Казала, що як не захоче мавка казки та сільські чутки слухати, то розповісти їй саме цю історію, плутанину із дурниць. Таку вона точно іще ні від кого не чула, подумала Марічка, а вголос сказала. А то ж яка різниця, що плете молодиці молодиця? Хитра та твоя тітка, але хай буде по-твоєму. Допоможу бідолашному нареченому. Піду трави назбирати. Як знайду усі потрібні, то оберемок залишу біля тебе. А ти лягай спочивати. Та не бійся, ти моя гостя. Ніхто тобі не зашкодить, от тільки прохолодно уже стало. А я із собою кептар узяла, дарма що літо. Гм, це ж треба. І хто ж тебе навчив усьому? А що потім із травами робити маю? А натріпаєш Андрію тим оберемком по пиці, щоб знав, як на мавок витріщатися. Жартую. Звариш із них зілля, і йому достатньо буде декілька ковтків відпити, і пропаде мана. Мавка зникла. Марічка пройшлася через високу траву і вмостилася спати біля старої липи. Прокинулася вона, почувши пісню. Хтось витягував тоненьким голоском незнайому мелодію, а слів не можна було розібрати. Виявилося, то мавка росяниця йшла галявиною і напувала вранішньою росою трави. Тоненька, із двома косами, у яких мерехтіли прозорі великі краплини. Мавка не йшла, а літала над заростями шавлії. Марічка хотіла заговорити до неї, але, побачивши дівчину, росяниця зникла. Кануперниця дотримала обіцянки. Марічка знайшла оберемок трави біля себе. Схопивши подарунок мавки, попрямувала у пошуках стежки до озера, що вчора так налякало її, а далі і до світлої частини лісу. Повертаючись додому, вона не відчувала втоми. Не йшла через хащі, а, здавалося, летіла, немов та росяниця.
Дісталася села, коли уже сутеніло. Що ж батькам мені розповісти? Вони не повірять у всю цю чудосію із мавками. Та й про те, що ходила до тітки Орисі, не хочеться розповідати, думала собі Марічка. Вона згадувала здивовані погляди батьків, тільки но про Орисю чули. Та ти при своєму розумі, дівко, грав невдоволено бровами батько. Ніхто у тій хаті на краю села не мешкає. Про яку таку Орисю мова? То ж не хата, то пустка, додала мати. І усі розповіді Марічки про гарну молодицю із хати на краю села здавалися батькам дивними. Тому вона вирішила останнім часом і не розказувати їм про вечірні розмови із мудрою тіткою Орисею. Ну, як ти? Усе вдалося? Тітка Орися вийшла назустріч Марічці. Гарна, у квітчастій червоній хустці, замотаній на голові так, що жодної волосинки із-під неї не видно. У вухах золоті сережки, на грудях переливаються десяток низок коралів. Вдалося. Я зробила усе, як ви навчили. Ось трави, які кануперниця дала. Ну що ж, це добре. Звари зілля і пригости Андрія. Все налагодиться одразу, от побачиш. Дякую, дякую вам, тітко, за допомогу. Я бачила усіх мавок, про яких ви казали, усіх бачила. Трохи страшно було, та все ж я впоралася. Ну все, побіжу додому, уже темніє. Марічка побігла сільською вулицею, а Орися звернула у двір хати на краю села. Скрипнули іржавими петлями двері. У сінях сполохано заметушилися миші. Посеред світлиці, біля старого дзеркала, вона повільно розв'язала хустку. Довжелезне темне волосся, заплетене у слабку косу, опустилося до підлоги і розкуйовдилося. Розумниця дівчина, змогла нареченого врятувати, промовила та, кого дівчина називала Орисею. Зберегла кохання. Такі люди рідко зустрічаються, які не бояться темного лісу, мавок та інших химерних істот.
Саме за сміливість та справжнє кохання і отримала ти мої цінні поради, Марічко. Та не про всіх мавок ти знаєш. Є ще нічні. І одна із них Косанна. Мавка зняла із себе усі прикраси та одяг, залишивши тільки білу сорочку. У її руках зблиснув срібний гребінь. Чи є хтось, хто хоче розчесати розкішні коси? Чи є такі сміливці? Промовила вона хрипко, ідучи стежиною до почорнілого нічного лісу. Марічка зробила все як треба, і відвар із чарівних трав позбавив Андрія мани вродливої мавки. На радощах прибігла дівчина до тітки Орисі, аби поділитися гарною новиною. Вперше завітала у гості, коли сонце було високо. Раніше прибігала до загадкової красуні лише увечері. Це ж треба? Здригнулася Марічка, немов від холодного вітру. Орисина хата у сонячному світлі виявилася справжньою пусткою, скелетом колись затишної оселі. Поруч не було нікого. Марічка гайнула додому і більш ніколи не бачилася із Орисею. Юлія Кухарчук. Мавки. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали чергове оповідання із міжавторської збірки «Химераріум». Окремо дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити це оповідання на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторську сторінку. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!